Всім привіт! Добрий ранок, добрий день, хто коли дивиться. У мене такий раночок, я собі поставила трошки по-іншому стіл, і тепер у мене таке тут от буде сонечко сюди заглядати. <laughs> Так, сьогодні розповідаю, що я розмалювала. Я розмалювала дуже мало. Це просто колосально. Це, ну, ось, ось, ось мій квітень. І це просто дуже мало. В порівнянні з... Просто тут челендж, і зрозуміло, що всього буде більше. І я якось... Я трошки була... По-перше, у мене позакінчувалось багато маркерів, і я взагалі щось така... А... І я не можу собі купити нові, так як у мене трошки не розраховані кошти зараз на це. У мене трошки тут і ремонт, і те все, і городи, і ці всі посіви, і все це. Ну, типу, у мене нема городу, у мене є сад, садочок, такий квітник в більшій степені. І тому я в цьому квітнику зариваюся, просто на цілий день мене немає. Я не встигаю нічого не розмальовувати, нічого не цей. Тому якось так. Ем, думала, щось з коковаю розмалювати і нічого взагалі не потягнула, щось там починала ем, і нічого. А я тут позначила, у мене тут два малюнка розмальованих, але вони, ну, не розмальовані в цьому місяці, так сказати. Це було в, в тому місяці. І почнемо з малюка. Ем, тут в мене деякі домальовані, ті, що я позалишала, деякі, ну і це дуже подобається, вона така яскрава, класна, суперська така взагалі, дуже такі квіти, я навіть не знаю, що це за квіти. Так, потім ось ця теж такі весняні мотиви, такі трошки, наче таке щось, наче на сакуру схоже, але схоже навіть, але це точно не сакура, це щось таке з шипами такими, блін, забула, як називається, але така класна квіточки оранжеві на ній, дуже привабливий кущ. Це такий кущ, я пам'ятаю точно, що це кущ. І домалювала ось ці маленькі трояндочки. Тобто в мене залишився фон, я просто домалювала цей фон, і видно, що на, на світлі дуже видно, що дуже неякісно я це робила. Яка я молодець. Взагалі, от з цими ланго темними кольорами дуже щось вони у мене Е, Вообще, взагалі, ланго маркери мені не дуже подобаються. Я вже про це говорила в тому відео, ми розбирали і дивилися. Вони дуже портяться. І ось, наприклад, у мене є дев'ятий, да, він ще, в принципі, по звуку, як будто би там ще щось є. Да? От, в принципі, можна ще одну картинку, по крайній мірі, якусь травичку зелененьку домалювати, але він мені, ну, він просто відмовляється це робити. Він просто шуршить, першить, оцей уже кінчик уже такий просто жахливий. Не подобаються мені ці маркери, я розчарована, знаєте, я розчарована. Якщо чесно, купувати більше я їх не хочу абсолютно. Ем, буду орієнтуватися більше на гуадгну і все, в принципі. Поки що я ні на що орієнтуватись не можу, бо мені нічого не подобається. Ось. Так, всім покінчили. Так, наступна картина. Тут у мене таке вже більше до літнього мотиву, ось такі вишні. Я захотіла такі красиві вишні. Яскраво все вийшло. Нічого такого не. Зараз я покажу, як воно. Тут взагалі такі малюночки. Дуже багато треба темних кольорів, зрештою. І зрозуміло, що вони у мене всі позакінчувалися. Я така, опа, все. І на цьому мої розмалювання. Я просто беруся за якусь картинку, ось я навіть тут покажу. Ось, я хотіла цю розмалювати. І все, я застопорилась, тому що в мене дуже багато чогось тут немає. Всі кольори якісь однакові. Ти береш один, як будто би він підходить під цей, і він підходить і під цей, і він підходить і під цей. А він всього один. І ти ж не можеш одним. А зрозуміло, що тут відтінки які то різні, але в тебе немає стільки маркерів. Ну, коротше, ви мене маєте зрозуміти, і це дуже тяжко. Не хочеться нити, знаєте, типу, купи собі маркери, да й не ний, да? Все логічно і зрозуміло. Але ці маркери не дешеві, абсолютно, а в, якось вирвати їх дешево на тему з якимись знижками чи щось таке в мене трошки не виходить, бо я не юзаю так часто тему, щоб, щоб вишукувати там якісь знижки. Ну, коротше, мені трошки з цим, трошки я стопорнулася, але нічого, я, я надію, що я на наступному місяці, вілью, наступний місяць це вже травень, правильно? А це вже травень сьогодні. І я надіюся, що я заїду нормально в цей темп, тому що я щось виїхала з нього і не можу ніяк туди заїхати. Так, у мене тут, це вже, по-моєму, я вам показувала в прошлому відео цей розворот.
Ось, симпатичний дуже, мені дуже подобається, але тут трошки переходи якось не дуже вийшли. Тут у мене ще теж домалюємо разом. Я робила тут, я його вскрила лаком. Відразу думаю, буду, може, лаком вскривати чи що. Але воно каже, що так трошки бляха, так скручується бумага, ще не подобається мені. Прям якесь таке. Ну, по-перше, давайте візьмемо, що це було на ґрунтовці. У мене є ґрунтовка акрилова і художня. І я спробувала нею. Спочатку нанесла її, а воно просохло, я його потерла. Терла я його не наждачкою, а терла ось таким бафиком для нігтів. Може, знаєте, хто займається нігтями, клеїться такий бафик, бафик. І він так гарненько, він сильно не затирає і якби, ну, не, гарненько, воно таке м'якеньке, таке немає оцих різких переходів. Але мені не сподобалося абсолютно, я не побачила різниці. Тут у мене, бачите, коричневий закінчився, мені прийшлося просто якийсь інший брати. Я просто в шоці взагалі з цього всього, ну окей. <laughs> Всіх маркерів, які в мене закінчились просто на льоту. От. Картинка дуже якісна, мені подобається, як я її розмалювала. Видно ці штрихи, да, від лаку зверху, але все ж таки лак гарно зберігає, і картинка, я думаю, буде свіжа така впродовж багатьох років, можна і так сказати. Тут я ще нічого не зафарбовувала, тому що в мене тут ручка. І я забула його прикрити, і я трошки, бачите, постирала ручку, мені так обідно, думаю, блін, я так цю ручку, я так довго ним замальовувала, я прям задовбалась цю ручкою. Дівчата великі малюнки розмальовують ручкою, це сказитись можна, вона ж шкрябає. Ти все одно ззаді знімаєш цей пиптик, хочеш, щоб воно так ішло гарненько, але воно все одно слабо. Іде, йде, потім закінчується фарба, і ти іде вже погано, як обично. Потім ти виймаєш ту штуку опять, одіваєш кляп той, <laughs> я його так називаю. Сподобалась мені ця дівчина, я дуже люблю цей мультфільм Атлантида в пошуках Атлант... Ант... Ант... Боже, все, ви з мене поняли. Коротше, мені подобається цей мультфільм, і я вирішила розмалювати. Але треба ще цього дядька розмалювати тут. Якщо ви пам'ятаєте, по... Господи, одинадцять. Тут ще такий хлопчина. Хочу його розмалювати, щоб воно все було в тему. А тут у мене Ось це чудо, юдо. Теж прикольно, але в мене нема стільки червоних, тому я ще поки і темних, тому я поки така залишила, думаю, не буду я її починати. Хай ще поки думаю. Так, тут у мене такого чоловічка я розмалювала. Ой, це не про цього чоловічка хотіла сказати. Про цього чоловічка. Я не знаю, що це за мультфільм. Старалась розмальовувати, в принципі, вийшло так, як і на самому, самій ілюстрації. Тут я вже другий слой не малювала, думаю, вже, ну, Бог з ним. Так уже й буде. Мені сподобалась ця картинка, вона така прикольна. Вийшло дійсно як на фото. Кицька проситься зайти. Не, не дивуйтесь, якщо щось буде м'явкати або скакати на двері. Киця у мене возмущається. І тут у мене такий поганий герой, оце все ручками. Це дуже було занятна історія, якщо чесно, мені сподобалось. Треба купити аерозольний лак. Я надіюсь, що воно не потече, хто знає взагалі. Якщо аерозольним лаком ось таку велику частину ручками замальовано, вони не течуть. Просто якщо мазати, то, звичайно, вони потечуть. Ну, коротше, такий він мені сподобався. Дуже я його довго, звичайно, не один день я цими ручками вимальовувала, а це прям такий релакс мені був. Я прям кайфанула. Я таке люблю, я прям так, дуже мені сподобалось. Вибачаюся, мене чуть-чуть відволікли, мені подзвонили, треба було взяти слухавку, не могла де взяти. Так, наступна. У мене вже сонечко тікає від мене, тому треба дуже закінчувати швидко відос. Ось це я розмальовувала, у мене тут не вийшло з обводкою, чомусь я вирішила взяти якийсь світлий колір. І щось, коротше, у мене все йшло не так по цій, по цій ілюстрації. Я взагалі щось таке тут намутила, яке то просто, як будто наче все і ок, якщо так дивитися, а якщо вже так придивлятись, то я вже щось таке, вона якась сива у мене, ця дівчина, у нього якісь руки незрозумілі, киця м'явкає, мені дуже смішно, вибачте. Я просто в шоці з неї. І тут я вирішила зафарбувати, бо в мене так як тут дуже поганий зроблений сканування сторінок, тому я вирішила, що в цій розмальовці я буду всі картинки робити по такому формату. Ну, крім цього, чуть тут, в принципі, не так все страшно було, десь тут ще в мене є. Так, ось. І вона так виглядає, в принципі, непогано. Так, далі. Вчора, не вчора, в яких-то останніх числах квітня я розмалювала. Так, ні, це тут я лаком покрила, до речі. Хочу просто ізбавлятися від файликів. Уже коли, знаєте, коли вже є розворот, я думаю, що вже файлики треба виймати і замальовувати лаком і все, і не паритись, так?
Так, а ось розмальовувала такого. Боже, я забула хвоста йому намалювати. Оце прикол. Так. Ну нічого, я думаю, що ви мене простите за це. Тут треба було білим. Мені не подобається в цій розмальовці, що тут немає білих оцих приколів, воно дуже ріже око. Не хочеться білим замальовувати, бо білий такий противний, він не хоче взагалі контактувати адекватно. Ну, коротше, в мене вийшло так. Я думаю, вийшла дуже яскрава класна фотка, бо я ще домалювала хвоста, так він в мене без хвоста і вийшов. Ось такі пироги. Щось я тут не дійшли руки у мене. Так, це моя нова розмальовка, я вам її не показувала. Тут у мене два, дві картинки, я ними дуже, скажімо так, довольна. Це ось така. Подивіться, як гарно все взагалі. Мені дуже подобається. Якщо взяти референс, наприклад, то тут все таке жовте, якісь такі кольори, красне, красне, щось вони так побрали якось. А я так зробила, що мене взагалі, наче воно справжнє, правильно? <laughs> Дуже подобається мені. Я прям в захваті. Ця, ця розмальовка прикольна тим, що на, тут теж по номерам, але воно не має цих ліній. Вибачте, нема цих ліній. І виходить, що в тебе така акуратненько так виходить розмальовувати. Так видно, звичайно, ці номерки, але це не також все печально і страшно. Але дуже симпатично, дуже. Воно прям не, ну, типу, не треба перекривати сто мільярдів разів. Той жовтий і ось така ще ірис такий. Або піон, щось із цього. Ой, піон, кажу, півник, господи. Ось, мені дуже сподобалось теж, дуже яскрава картинка, дуже класна. Взагалі референси такі, які то дуже насичені жовтими кольорами. Я не можу розуміти, чому тут додають на фоні жовтий. Я б, звичайно, його чимось іншим зафарбувала. Ну, то вже я в процесі буду дивитися, може я чимось іншим буду зафарбовувати. Дуже красиві картинки, дивіться, ось так вийшло у мене. Ось так на ілюстрації, мені дуже подобається. Прям в захваті буду розмальовувати, ще щось обирати. Тут перші картинки оці. Тут такі вони жовті всі, прям в очі так кидаються. Може, звичайно, коли воно буде на одній сторінці, воно не буде так кидатися в очі, що воно таке все жовте. То що їх тут чотири, і вони всі які з жовтими. Можна тут взяти блакитний колір, тут жовте, тут жовте, якось так не дуже продумано зроблено. Але ми ж, звичайно, можемо змінити кольори і зробити що завгодно. Тому все в наших руках. Ось такі е, у мене вийшли ілюстрації в цьому місяці. Дуже мало розмальовувала, не буду повторюватися. Тому е, давайте Що давайте? <laughs> Трошки буду більше старатися, чесно. Я сачкодула і буду купувати маркери, скоріше, що це буде сто шістдесят вісім гуангна і, і все. Думаю, що більше поки не буде в мене покупок маркерів і ручок, тому що мені всього вистачає, ручок у мене багато, маркерів теж. Я не думаю, що мені треба ще більше. Звичайно, хотілося б купити Тулі Арт, але я не знаю, чи я витримаю розмальовувати ними, тому що там ось цей extra fine, цей наконечник, я не знаю, чи я, у мене вистачить, у мене хватає зіб, зібіфа з цим наконечником, і я з ним теж якось так не дуже сильно дружу. Але дружу, але дружу, все ок, типу, але ну, на великих дистанціях мені не дуже хочеться отак от штрикатись з цим екстрафайном. Ну, коротше, я буду думати, тож гуангну я точно буду брати, це сто відсотків, ну, може не двісті сорок штук, а сто шістдесят вісім це точно. сто двадцять я вже брати не буду. От, так що от так, дорогі мої слухачі, скажімо так, і глядачі. Все, всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою, гарних вихідних, хто дивиться у вихідний. Всього гарного, всього хорошого, тихої, мирної ночі, дня і взагалі всього тихого і мирного нам на цій планеті. Всім па-па!